Друзі, вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це усіма улюблений Subaru Outback дві тисячі двадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і п'ять літри, звичайно ж на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Має в нас оригінальні легкосплавні диски, досить з гарною та свіжою гумою. Дуже просторе багажне відділення з електроприводом. На максимальнішій комплектації, тобто у нас темний шкіряний салон, світла стеля, люк на даху, контроль, е, мертвих зон, безключовий доступ, електропривід, е, сидінь, е, передніх сидінь з пам'яттю положенню сидіння водія, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх та задніх сидінь, адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, камера заднього огляду та парктроники. Та дуже-дуже багато іншого. Кого зацікавив даний варіант, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!